Від народного до сучасного. Пригадайте, що вам відомо про вокальну музику. Який вокальний жанр є найпоширенішим? Отже, камерно-вокальні жанри – це пісня, гімн, романс. Такі твори виконують невеликим складом вокалістів – сольно, дуетом чи ансамблем, у невеликих приміщеннях. Тобі, звичайно, відомо, що найпоширенішим жанром вокальної музики є пісня. Отож, пісня – жанр вокальної музики, словесно-музичний твір, призначений для співу. Пісні поділяють на народні, автори яких невідомі, та професійні, створені композиторами і поетами. Обидва різновиди пісні тісно пов'язані між собою. Професійні пісні часто здобувають настільки широку популярність, що їх починають вважати народними, а народні пісні, навпаки, слугують основою для авторських пісень. Українські народні пісні – це фольклорні твори, які зберігаються в народній пам'яті та передаються з уст в уста. Нам відомі лише деякі імена першотворців. Це Маруся Чурай, авторка пісень «Ой не ходи, Грицю» та й «На вечорниці», і «Засвіт встали козаченьки», та козак Семен Климовський, автор пісні «Їхав козак за Дунай». Узагалі в Україні складено понад 5 тисяч пісень. За своїм значенням у житті народу, за тематикою, сюжетом і музичними властивостями народну пісню поділяють на безліч різноманітних жанрів. Отож, палітра жанрів української народної музики. Обрядові пісні – це календарно-обрядові колядки, щедрівки, веснянки, гаївки, купальські, жниварські тощо. Також родинно-обрядові, весільні, родильні, поховальні, голосіння. Необрядова лірика – родинно-побутові пісні, дитячі, колискові, пісні про родинне життя, також пісні про кохання. Пісенна епіка, історичні пісні, думи, балади. Соціально-побутові пісні – козацькі, чумацькі, кріпацькі, бурлацькі, наймицькі та заробітчанські, рекрутські та солдатські.
Жартівливі і танцювальні пісні, коломийки, частівки і тому подібне. Калейдоскоп жниварських народних пісень у виконанні фольклорного гурту «Древо».
Ой, на горі жито, я в долині жито, ой, под білою берозою козаченька вбито. Ой, под білою берозою козаченька вбито. Вбито його вбито, на смерть он забито, ще й червонею китайкою личенько накрито, ще й червонею китайкою личенько накрито. Як прийшла дівчина з чорними очима, піде подіяла китаяночку дай заголосила. Піде подіяла китаяночку дай заголосила. Як прийшла другая, та ще й не такая, піде подіяла китаяночку дай поцілувала.
Піде подіяла китаяночку та й поцілувала. А як прийшла третя з рубленої хати, ой, було б тобі, козаченьку, нас трьох не кохати. Ой, було б тобі, козаченьку, нас трьох не кохати.
Чимало українських народних пісень поширилось і збереглося завдяки творчості бандуристів, кобзарів, лірників. Українська народна пісня «Сирітка» у виконанні лірника Ляшука.
От я заспіваю той варіант, який співав Іван Власюк, саме волинський.
Нещасна година на світі настала, не одна сирота без маті зостала. Зостає сирота без одної маті, нещасна сирота буде бідовати. Котрі большенькі, заберуть їх люди, котрі маленькі, бідовати будуть. Як пошла сирота по світу блукати, стретів її Господь, став її питати.
Куди йдеш, сирота, мамуні шукати? Вернися, сирота, бо далеко зайдеш. Вернися, сирота, бо далеко зайдеш, ти своєї мамуні до віку не найдеш. Як пошла сирота, та й на гроб плакати, обізвався ангел, як родная мати. Ой, а хто ж то плаче на моєму гробі? Отож я, мамуню, возьми мене к собі. Як мені, сирота, од землі до неба, то так же мені встати, сирота, й до тебе. Вернися, сирота, мачухи благати, чи не схочеш вона сорочечки дати. А мені мачуха сорочки не дала, ще й сорочку зняла і з хати прогнала. Іди ж ти, сирота, із моєї хати, ти ж не моє дітя, я не твоя мати.
Великий пласт українського пісенного фольклору складають героїко-патріотичні пісні, до яких належить відома стрілецька пісня «Ой у лузі червона калина». Вона здобула шалену популярність у всьому світі після того, як пролунала в центрі Києва, що постраждав унаслідок російської агресії 2022 року. Пісня, написана понад століття тому, стала своєрідним гімном мужності й незламності українського народу. Автором слів та музики вважають Степана Чернецького.
Українська стрілецька пісня «Ой у лузі червона калина» у виконанні гурту «Бумбокс».
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Цікаво знати, що Українська національна школа вокалу сформувалася на фольклорних пісенних традиціях та основах пісенного співу. Здавна в Україні існували 8 співочих народних стилів: карпатський, галицький, лемківський, поліський, волинський, степовий, наддністрянський, подільський. Професійне навчання співу на теренах України поширилося із 17 століття, а вже в 19 столітті було визначено його головні принципи. Основи вокально-професійної освіти тоді здобували в культурно-мистецьких центрах, музичних товариствах, філармоніях, освітніх закладах, консерваторіях. Нині навчатися вокальної майстерності можна в музичних школах, студіях, музичних коледжах та консерваторіях. Окрім того, дедалі більшої популярності набувають вокальні конкурси, де часто звучать обробки пісень та сучасні кавер-версії і рок-версії народного співу. Лемківська народна пісня «Плине кача по тисині» у виконанні Іщенко.
Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину ж я в чужім краю, погину ж я в чужім краю. Сини жаль би, мамко, буде, сини жаль ти, мамко, буде.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль, ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, пливе кача.
Опиши свої враження від прослуханої пісні. Визнач характер мелодії та основні засоби виразності. До якого жанру належить ця пісня? Знайди в інтернет-джерелах оригінальну версію пісні та порівняй її звучання зі щойно прослуханим твором. Розучуємо українську народну пісню «По дорозі жук-жук» у сучасній обробці.
По дорозі жук-жук, по дорозі чорний, подивися, дівчинонько, який я моторний. Подивися, дівчинонько, який я моторний. По дорозі галка, по дорозі чорна, подивися, козаченько, яка я моторна. Подивися, козаченько, яка я моторна. Гоп-гоп, чики-дрики, червоні черевики, гоп-гоп, гопака, файна доля козака. Гоп-гоп, чики-дрики, червоні черевики, гоп-гоп, гопака, файна доля козака. Ка, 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 ка. Гей, оп, у! Три. Який я моторний і у Кого вдався, хіба даси купу грошей, щоб поженихався, хіба даси купу грошей, щоб поженихався. Гоп-гоп, чики-трики, червоні черевики, гоп-гоп, гопака, файна доля козака. Гоп-гоп, чики-трики, червоні черевики, гоп-гоп, гопака, файна доля козака. На-на-на-на-на-на. Який я моторний, всі мене кохають, як побачать мене дівки, з горя висихають, як побачать його дівки, з горя висихають. Гоп-гоп, чики-трики, гоп-гоп, гопака, гоп-гоп, чики-трики, гоп-гоп, гопака, файна доля козака. На-на-на-на-на-на. Гей, го, у!